Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. І в цьому відео хочу вам розповісти найрозповсюдженіші помилки при переїзді в Іспанію. Зустріч з державними органами Іспанії. Що з вами буде і як це буде відбуватися? І що люди, яких помилок люди припускаються, приїжджаючи сюди. Мені так приємно було останній відгук, який залишила мені людина, яка консультувалась у мене. Ви також можете замовити консультацію, спланувати свій шлях. Я розгляну особисто вашу ситуацію, ваш випадок, де ви знаходитесь, бо ви можете знаходитись в інших країнах і все по-різному, щоб ви не втрапили ні в яку халепу і зекономили собі кошти і нерви на переїзд. Так ось, це Марія Зайцева. Вона пише в загальному чаті в нашому в телеграм-каналі, під'єднуйтесь, він тут буде внизу. Відгук для тих, хто хоче замовити консультацію. На цьому тижні брала консультацію Максима. Красно дякую за цю чудову, продуктивну, структуровану та дуже дружню розмову. Багато речей стало більш зрозумілими. І тепер пішла передивлятися відео по колу. Максим, ще раз красно дякую. Да, дуже багато я викладаю на своїх відео, дивіться їх. Дуже багато інформації по плейлистам, все, що вам потрібно, якщо ви не знайшли, звертайтесь до мене, буду радий вам допомогти. Вважати, що тут все працює так, як в Україні або в інших країнах в Європі. Ні. І в першу чергу цьому завдячують люди. Тут люди живуть більш спокійно. Для них, наприклад, не виконати якусь річ, тут нічого такого страшного нема. Вважати, що вам тут можуть надати інформації масу, да? Що у вас тут на офіційному сайті ви знайдете все, що тільки можна, по якимось вашим бюрократичним питанням, які ви вирішуєте, ви марно на це можете сподіватися. Цю інформацію треба буде добувати з певним трудом. Друга помилка – це сіти. Сіта – це запис на прийом. Я вже робив навіть окреме відео, що це таке. Візьмемо приклад. Якщо ви не отримали сіту, тут все робиться через сіти, робити ваші документи. Три етапи розробки цих документів. Три є, розумієте? Це не зразу так прийшов і тобі зробили його. От ви, наприклад, не отримали сіту, і ви вважаєте, що все скінчилося. Або думаєте, що все, вам там не видадуть нічого і так далі. Це теж помилка, тому що ці люди, так як вони до життя відносяться легко, так вони, звісно, і можуть відноситися і до ваших помилок. Треба йти до цілі поступово, скорочувати графік уваги до однієї установи і робити те, що ви можете зробити на сьогоднішній момент в інших установах. Якщо в одній щось не виходить, все. Графік уваги туди і туди зміщуємо. Так як сіт у вас може бути багато, то ніхто вас не вижене з країни, якщо ви засвідчите, що цей процес розпочатий, або по іншому якомусь процесі, розумієте? Тут більш така толерантна і тепла країна навіть для іноземців.
Ваше завдання – зменшити до мінімуму звернення до державних органів Іспанії і йти шляхом найбільшої користі у своїй діяльності для держави Іспанія. От як найбільше ви можете бути корисним, бути волонтером, платити податки. От якщо ви це можете робити, працювати, приносити якусь користь, максимальна увага, щоб була не на них, все робіть отак, от так це найкращий буде варіант зробити. Третя помилка – качати права і думати, що тут треба щось відстоювати так, як в Україні. Іноді це дійсно потрібно робити, але краще робити іспанському суспільству, це означає, що і державним органам, треба дати зрозуміти, що ви можете бути їм корисними, що ви не просто приїхали користуватись благами, тут ви нахлєбник, і вони на демонстраціях будуть далі з вами потім боротися, щоб понаїхали. А те, що ви можете щось робити корисне. І це може бути у спілкуванні з вашими сусідами, може бути у спілкуванні з колегами по роботі, це може бути у спілкуванні в шкільному комітеті. Наприклад, тут у мене на роботі, трошки поганим тоном вважалося, коли ти зранку не йдеш снідати разом з усіма в кафе. Трошки це типу, а чого ти не йдеш? Що там у тебе? Свої бутерброди чи що? Ну пошли разом, посидимо там. Розумієте, для них це важливо, щоб всі разом посиділи, поговорили, що там у кого як. Така помилка, як тотальне спілкування з державними органами віртуально. Іноді, ви знаєте, треба поїхати і показати себе. Це дуже важливо. Для них дуже важливий візуальний, тактильний контакт для цих людей. От іноді, наприклад, коли ти, якщо, ну, є декілька варіантів. Іноді є варіанти, коли ти віртуально можеш зробити і тільки такий варіант, а є коли і віртуально, і реально можеш прийти. Так от, для того, щоб люди тебе знали, познайомитися, якийсь сувенір з України привезти, розумієте? От таке щось, якісь цукерки, якийсь рушник. Це буде дуже, дуже класно. І помилка, коли ви з ними спілкуєтесь виключно бюрократично і все. Y quiero ensalada de ahumados. З тими, з ким можна зробити, зробіть реальну сіту з тими спеціалістами, які зараз вирішують вашу долю. Нехай вони побачать ваш позитив, вашу харизму, вашу емоційність і схожість на іспанців. Дуже важливо бути схожими на іспанців. Їм дуже подобається, коли ви про їх країну говорите добре, що вам тут подобається. Наступна помилка – це сваритись з іспанцями. Краще попросити. Дуже багато про це говорив і дуже багато приводив прикладів, як це відбувається. Це як в переписці, так і в реалі не робіть цього. Краще попросити і слухати їх, слухати.
Потім назначте іншу сіту, якщо у вас щось не вдалося. Бо в цей момент ви можете сваритись не з людиною, а з його віртуальним дублікатом, розумієте? От, якщо ви це віртуально робите. Перекладаючи свою ситуацію на ті емоції, які є у вашого абонента на наступному боці екрану. Якщо у вас є певні проблеми по медицині, які треба, наприклад, потребують операції. Дуже важлива річ, дуже важлива помилка, яку роблять люди, вони звернулися, їх записали на операцію, все окей, а потім і вони просто чекають. Розумієте, вам треба звертатись іще для того, щоб пришвидшити свою операцію чи лікування якоїсь складної там речі, то вам треба звертатися не один раз. От щось заболіло, звернулись, заболіло, звернулись, звернулись в швидку. Все це має бути зафіксовано в вашій медичній картці. Наступна помилка – це хизуватись перед іспанцями. Вони не люблять цього, це просто нереально. Вони просто уходять, вони вважають пихатою такою людину. Розумієте, вони будуть сидіти отак от на сходинках, люди, у яких є мільйон, пити свою сервесу за 1 цент, і їм буде так нормально жити. А якщо ти приходиш і починаєш розповідати, який ти розумний, скільки ти зробив багато всього в житті, там, які у тебе досягнення, там, скільки ти там того, того, вони стараються таких людей, ну, якби уникати навіть уникати. Навпаки, вам треба інтегруватися в це суспільство і як можна більше від них мати інформації. І остання помилка – це не оптимізовувати податки і не отримувати знижки. Іноді буває так, що ви взяли от офіційну інформацію, пішли, оформилися як автономо, і ви нічого далі не оптимізуєте. Слухайте, закон вам не забороняє оптимізувати ваші податки. Ви можете спокійно йти далі і оптимізувати їх або отримувати якісь знижки на якісь речі. Наприклад, там, ну от ренту річну ви подаєте, і вам можуть возмістити ваші убитки на те, що ви форму дітям купили, на те, що ви купили книжки, канцтовари, на те, що ви на футбол записали дітей, на те, що ви на англійську мову записали, розумієте? Спілкуйтеся зі спеціалістами, щоб вони вам могли довести, що це можливо зробити, і розказати вам, як це зробити. Грасія. Я бажаю вам, щоб у вас все було добре. Я хочу, щоб ви інтегрувались на цій землі, назавжди забули про всілякі проблеми, про все, що вас турбувало раніше. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить.